Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Це ви, наприклад, обираєте собі якийсь автомобіль на будь-якому сайті з продажу, він вам подобається, і тоді ви надсилаєте нам його, і ми його перевіряємо оперативно. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду, не забувайте підписуватись. Рено Меган, темно-коричневий металік колір, зараз не видно. Так, ціна договірна десять тисяч, буде ще торг, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті тридцять чотири оригінального пробігу, сто процентів вказує власник. Так, шкіряний салон, лексинон. Так, тут є номер, шестиступенева механіка, авто без підкрасів. Так, тільки що пригнаний з Нідерландів. Так, датчик смуг, підкачки шин, клімат-контроль, автоматичне ближнє дальнє світло, камера або триста шістдесят, або заднього вигляду не написано. Так, пробіг оригінальний, фаркоп знімається. Так, цікаве авто. Здається, відчинили. Дуже добре. Дуже добре показує, як виглядає. Шкіряний салон. Ну, по комплектації зачитали. Так він виглядає. І парктроніки. Шкода Суперб в седані. одинадцятого року, один і шість дизельний двигун на механічній коробці передач. Так, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер телефону вище. Так, пробіг не вказаний, не бита. Так, тут інформація по комплектації. десять подушок безпеки, мобілайзер, сервокермо, противотуманні фари, денні ходові вогні. Ну, бачите, електропакет, двохзонний клімат, парктроніки, круїз, центральний ксенон, супровід при повороті, омивач фар, датчики світла і дощу. Так, на жаль, зачинено.
Так, виглядає в салоні є. Так, друзі, Renault Megane четвертий в кузові хетчбек. Останнім часом це рідкісні варіанти такі. сімнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, десять п'ятсот ціна. Номер телефону є. Шестиступенева механіка. Так він виглядає в салоні. Так, ну по колу тяжко показувати тут. Так, два авто знімаємо по черзі. Октавія п'ята в універсалі. один і шість бензин ем пі ай, восьмий рік випуску. Свіжопригнане авто розмитнене, електропакет, кондиціонер, підігрів сидінь. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч, сервісна історія є, два ключі, фаркоп, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка, підігріви сидінь є. Так, є фаркоп. І Меган. Знімемо також і фаркоп. Так, шостий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті одинадцять тисяч пробіг, п'ять сто ціна. П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Покажу з цього боку. Б вісім Passat в універсалі. Так, по ціні у нас вже шістнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, фор моушен повнопривідний, е, зроблено Т О, ремінь ролики, помпа, масло, фільтра, замінений. Так, повний привід. Номер телефону є ось тут. Так, зараз подивимося коробку передач. Так, шкіряний, шкіра Алькантара, салон світлий, шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, парктроніки.
Шкода Octavia Tour в універсалі. П'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, п'ять триста п'ятдесят буде ще торг. сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, тут контакти. Не фарбоване. Ну, пише, що рідний пробіг сто відсотків. Звичайно, треба перевіряти. З Німеччини пригнана, є сервісна історія. Пробіг, звичайно, цікавий. Так, є. Рено Меган. В комплектації Bose, панорамний дах, один і п'ять дизельний двигун, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, дев'ять двісті ціна. Так, є сервісна історія. Так, кінець тринадцятого року. Шкіряний салон. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Так, знімаємо по черзі. Тут у нас Opel Astra H. Так, зараз дійдемо до цінничка. Зразу зверху номер телефону власника. дві тисячі дев'ятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, шість двісті ціна. Так, космокомплектація, авто не фарбоване. Шестиступенева механіка, комбінований салон. Так, є парктроніки. Так, ще поруч є Меган. Також в універсалі. Так, шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробіг, п'ять тисяч ціна буде ще торг. Номер телефону є. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, ще в нас є тут Ford Fiesta. Бюджетний автомобіль. На автоматичній коробці передач. Часто питаєте. Так він виглядає. Сьомий рік, один і чотири бензин, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так, автоматична коробка передач, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Є кондиціонер. Так, тут от номер телефону. Електросклопакет. Мають на увазі, напевно, один власник з салону. Куплялась в салоні і один власник був.
Так, є дисплей. Бачите, як виглядає. Так, знімаємо по черзі. Спочатку Renault Megane. Так, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, тринадцять п'ятсот ціна, сто тридцять п'ять тисяч пробіг, авто без підкрасів. Контакти тут. Шестиступенева механіка. Отак він виглядає в салоні. Так, знімаємо Audi. Теж на... рідко останнім часом у нас Audi потрапляють в огляди. Тому виправляємося, знімаємо. Так, рік, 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 п'ятий рік, Audi а чотири, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, двохлітровий газ, бензин, шість п'ятсот ціна. А так виглядає в салоні. Так, і А сім Шкода. Зараз часто запитуєте їх. Тут вона в універсалі. вісімнадцятого року. один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач. сто сімдесят шість тисяч пробіг, авто не фарбоване. чотирнадцять тисяч ціна, буде ще торг. Так, автоматична коробка Д С Г. Так, щоб вам було видно, клімат, дисплей навігація, мультикермо. Так, ну і одразу А п'ять. Чорного кольору. Повнопривідна, до речі. Дев'ятий рік, один і вісім бензиновий двигун. шість шістсот ціна. Отак вона виглядає. Так. Зараз. Ну, не знаю, погано видно. Трошки запотіло скло. Так, тут у нас парктроніки. Тут у нас парктроніки і фаркоп на А сім. На Audi. Нічого. На Мегані парктроніки. Рено Меган в рідній фарбі без Д Т П п'ятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, дев'яносто вісім кіловат, напевно. двісті тридцять шість тисяч пробіг, п'ять тисяч ціна. Контакти є. Так, клімат-контроль.
П'ятий гольф універсалі. Восьмого року, один і чотири бензин на механічній коробці передач, двісті сорок тисяч пробіг, пригнаний з Швейцарії, шість тисяч ціна. Шестиступенева механіка. Виглядає. Так, є парктроніки. Dacia Sandero дев'ятого року. Авто не фарбоване. Так, один і чотири бензин, двісті одна тисяча пробіг, чотири тисячі ціна. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Renault Megane комплектації буса. дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті три тисячі пробіг, вісім дев'ятсот ціна. Так, камера, шкіряний салон, клімат-контроль, навігація. Так, так виглядає. Так, салон комбінований. Так, парктроніки є. Так, друзі, питали про бюджетні автомобілі, щоб вже були з газовим обладнанням. Тут у нас Dacia Logan ем сі ві сьомого року, один і шість газ бензин, двісті десять тисяч пробіг, п'ять тисяч ціна. Є на ринках, можна щось знайти. Так вона виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка. Так, і фаркоп. Сьомий гольф універсалі тринадцятого року, один і шість дизельний двигун, авто в рідній фарбі, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка. Так, є дисплей, є підігріви сидінь.